Так, рибки мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на вересень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого чекає на вас в вересні місяці. Я нагадую, що потрібно дивитися не лише по сонячному знаку, а бажано по, по асценденту. Ще вересень у нас важливий, тому що в нас з сьомого по двадцять перше коридор затемнень. А це період, який, ну, завжди енергетично, емоційно дуже важкий, і він завжди нам підсвічує ті теми, в яких в нас є якісь пробіли. Їх потрібно заповнити. Тобто, якщо у вас проблеми з здоров'ям в цей період, то значить вам треба міняти спосіб життя, можливо, додати спорт, вітаміни, там, пролікуватися. Якщо у вас в відносинах якісь сварки накали, це значить, що де тонко, там і рветься. Тому зверніть на це увагу. Але про відео, що по цьому я планую записати. Не знаю, чи встигну, але планую. І так, що чекає рибок в вересні місяці? П'ятірка жезлів – карта конфліктів, коли ви з кимось можете змагатись, можливо, це якась суперечка. Знаєте, тут наче як люди хочуть довести один одному свою думку, свою правоту, яке показати свої амбіції. Тут саме головне, що тут ніхто не слухає іншу, тут головне, щоб було по-моєму. Можливо, я і не права чи не правий, але мене це не дуже цікавить. Тому якась така напружена енергія проявленості, подавляння, навіть може самоствердження за рахунок інших чи іншого, вона буде. Ну, можливо, ваша дитина, ну, наприклад, іде на якісь змагання, і ви там будете яро вболівати за цю дитину, і да, давай, давай, вперед, вперед, от в такому сенсі, але да, якась така хочу, щоб було по-моєму. От така може бути. Так далі. Рибки. Рибки, королева чаш – це ваша енергія. Ви будете якісь дуже добрі, мнітільні, співчувати, допомагати. Там хтось захворів, ви там бистренько бульйончик зварили, пиріжки спекли, подружка прийшла, в неї там посварилась, ви там, от моя жилетка, плач, да, я тебе погодую, накрию. Це ваша прекрасна енергія, але е, вас е, може бути таке, що ви тут е, ну, віддаєте все, але ви хочете, щоб і вам давали це навзаєм, а це не завжди. Тобто порада цієї карти – віддавайте тільки те, за що не будете просити назад. Тобто, якщо ви за кимось там доглядаєте, то якщо ви, ви захворієте, то не факт, що вам так само зварять той бульйон і принесуть, а ви такі, а, от я для вас все, от я жаліла, от я там слухала, а коли мені, то цього не, не, не зробили чи не допомогли. Тобто не, не очікуйте того, що ви робите для людей, тільки тоді для вас це буде добре. Можливо, тут якісь конфлікти із жінкою. Ну, зараз далі подивимось. Рибки.
Трійка чаш. Свято, свято наближається, дівішник, зустріч з подругами, якась неформальна обстановка, енергія свята, кудись пішли в кіно, на шопінг поїхали, тому з дівчатами, тому що це про жіноче коло. І запам'ятайте, що жінки беруть енергію лише з спілкування з іншими жінками, а чоловікам вони свою енергію тільки віддають. Так, ще одна карта. Так, випадає багато карт, тому ще одна карта для рибок. Карта закохані. Це взагалі карта вибору, коли вам потрібно обирати, куди йти, куди їхати, з ким бути, з ким співпрацювати, і ви вагаєтесь. А головне по цій карті вибір ви маєте робити так, як ви відчуваєте по серцю, не так, як правильно, не так, як вам підказують, не так, як потрібно, а тільки так, як ваш внутрішній відгук. Оце тоді буде правильне якесь рішення. Так, далі. Що чекає рибок? Що чекає рибок в вересні місяці? Яким буде вересень для рибок? Карта вісьмірка пентаклів – це про роботу. Роботи, робочі моменти, відточування майстерності. Тобто карта, що багато енергії у вас іде на роботу, і вам нема часу на всякі дурниці, на страждання, на все інше, тому що ви працюєте і правильно робите. Так далі. Рицар жезлів, якісь можуть бути поїздки. Ну, взагалі, на місці ви не сидите. Можливо, це багато переміщення там навіть по місту, зустрічі, знайомства, спонтанність. Спонтанно, а давай зберемось, а давай поїдемо, а там зустрілися випадково там десь на світофорі, давай заїдемо на каву, і з'їжджаєте, і цей вечір провели просто фантастично. Тому буде бажання, енергія на те, щоб, да, щось кудись їхати, щось робити. Якщо це по роботі, то у вас тут може бути багато вирішених запитань, багато ділових зустрічей. Взагалі це карта, ну, динаміки і досягнення того, що ви хотіли. Тому по роботі, я думаю, що ви можете багато чого вирішити в вересні місяці. Так, рибки. Туз кубків, емоції через край. Це взагалі карта натхнення, емоційного підйому. Це може бути якась фантастична поїздка, це може бути знайомство, це може бути подарунок. Це щось таке, це е, символізує нашу серцеву чакру, яка буде наповнена позитивними емоціями, які будуть просто виливатися з нас.
Ми будемо щасливі в моменті. Це одиничка, тому це не довготривала якась така історія. Це те, що от сьогодні я щаслива. Сьогодні у мене був такий кайфовий день, я е, так його класно провела, я там, е, не знаю, кудись поїхала, з кимось зустріла, ще нічого не робила, я пішла просто в полежала в ванні, почитала книжку, і я щаслива. Тому будуть якісь ситуації, які дадуть вам оце відчуття щастя. Воно може пов'язано бути з чоловіком. Я думаю, ну спитаю, ну що ж це нас це щасливить? Е, мужчина, який може бути діва, тілець, козеріг, діва, тілець, козеріг по знаку зодіака, чоловік, який може бути пов'язаний з фінансами. Е, там працівник банка, фінансовий директор, якийсь власник, тобто такий фінансовий мужчина, так він вам може дати оце натхнення, він може, не знаю, чимось вас порадувати, можливо, це зустріч, можливо, він вам напише, но саме головне, вам це сподобається. Так, далі. Що чекає рибок в вересні місяці? Яким буде вересень для рибок? Паж мечів. Ну, тут щось таке якесь навчання будете, чи читати книжки, чи щось вивчати. Це збір, обробка і аналіз даних. Та, можливо, якісь курси, можливо, ви підбираєте якогось спеціаліста, там його стажируєте, якісь, ну, от інформація, яку ви будете отримувати чи віддавати, вона буде така в плані отримання чи передачі досвіду. Тому або ви людину собі шукаєте, а може ваша дитина йде в школу і ви починаєте ці книжки вчити, А, Б, В, Г, Д, повторювати по сто раз, да, і вже думати, коли це вже ця історія закінчиться. А ще навіть школа не починалась, це я про себе. Так далі. П'ятірка жезлів. Значить, ми тут посварилися, но не досварилися. В нас та сама карта, коли ми говоримо про якісь моменти, де ми не можемо з людиною домовитись, де в нас, да, якась така агресія, хочу, щоб було по-моєму, да, з кимось ви будете, скажімо так, конфліктувати. Дивіться, в здоров'ї це в нас карти, які пов'язані з імунітетом, тому пийте якісь вітаміни для того, щоб не захворіти, тому що може бути якісь вірусні історії. Далі. Двойка чаш, дотянись рукой твоя. Це карта такої емоційної близькості. Неважливо, це дружба, це е, співпраця, це кохання, але коли двоє хотять одного того самого і їх об'єднує спільна ціль. І якщо це кохання, то обоє хотять дати, не тільки брати, а давати. От як ти до мене, так і я до тебе. Якщо це по роботі, то це люди, які як це, направлені на один і той же результат, які готові брати і відповідальність, і ризики, все ділити навпіл. Тому це прекрасна карта для того, що ви будете знати, що у вас є підтримка. Класно провести час. Якщо ви там по цій карті їдете десь відпочивати, то ви так душевно, ви так, ми, я завжди, коли їжджу зі своєю подругою Олею по цій карті, то ми просто розуміємо один одного е, да, без слів. Ми тільки подивилися і вже йдемо на бар. <laughs> Тому це прекрасна карта. Бачу, що тут вже попутали карти, але так, дивимося наступну колоду, що чекає рибок в вересні місяці. Яким, яким буде вересень для рибок? Дев'ятка мечів, карта страхів, коли ви за щось можете дуже сильно переживати, не спати, але по здоров'ю, якщо попередня карта імунітет і це, це проблеми з головою. Тобто може бути вухо, ніс закласти, там очі сльозитись, голова болить, температура, тиск. Да? Тому отак, от, да, як візуально тримаєте за голову, так може бути. І проблеми з сном. І це ж коли ми одне й те саме весь час прокручуємо. Тобто ми відбулася якась подія, і ми починаємо, знаєте, розбирати на молекули. Значить, дія перша. Він мені сказав це, а я сказала це. І оце якесь одне й те саме прокручування, проживання в негативі. Це не ви згадуєте, як ви там не могли надихатись, а навпаки, в негативі щось буде затрагувати та, ваше ментальне здоров'я. Но ви такі любите, та, оце Віра, зробила мені больно. Так, далі. Трійка жезлів. Ну, таке, як ви плануєте кудись їхати, бачите, а тут фотоапарат на столі, тому там була карта жезлів. Можливо, ви, не знаю, чи їдете, але може бути, що ви там дивитесь вже якусь, бронюєте поїздку, дивитесь якісь білети, щось приглядаєте для того, щоб вирушити в якусь подорож. Четвірка пентаклів, значить, будемо переживати за гроші. Знаєте, так от тримаєте і так думаєте, так, якась, можливо, як це називається, заощадливість, можливо, якась трошки економія, десь думаєте, так, на цьому я можу не, це можу не купити, в цьому я можу собі щось відмовити. Та? Тому таке будете рахувати доходи, відходи, відкладати, можливо, це карта заощадження, можливо, просто відкладаєте там собі на що збираєте і думаєте, ну, нічого, я краще відкладу, но да, в мене буде. Ну, це завжди карта страх майбутнього, страх змін, що а вдруг, я не знаю, там ядерка, а в мене нема під подушкою, що ж я буду робити? От в такому, в такому якби, векторі у вас будуть думки, да, про е, якесь таке е, збереження якихось своїх фінансів. А яку я ще колоду не брала? Угу.
Так, рибки. Що чекає рибок в вересні місяці? Яким буде вересень для рибок? Двійка кубків, вона у нас вже була. Знову ж таки, про те, що ви з кимось будете, да, в якійсь душевності, емоційності, близькості, гармонії, взаєморозумінні. Тому от щось таке, що, бачите, тут навіть міняються подарунками. Ви можете ви комусь робити приємне, і ця людина робить приємне вам. Ну, тому прекрасна карта. Так, ще одна рибка. У нас по другому кругу, знову-таки, дев'ятка мечів, все та сама. Ви в плену своїх мислей. Подивіться, це те, про що я кажу, це про ваші страхи, а, да, що ви це прокручуєте, але тут людина сидить в клітці, а клітка – це наші думки, але дверки та відкриті, виходьте, а ні, я ж не хочу виходити, мені подобається оце пострадати, оце побути в ролі жертви, оце роздувати цю ситуацію. Тому насправді масштаб оцеї якоїсь печалі, яка у вас буде, за що ви там не переживаєте, вона не буде така велика. Ви просто та, якось очертаєте її собі дуже великою. Також це питання, опять же, по голові, да, що можуть бути все-таки у вас якісь проблеми з головними болями і все, що з цим пов'язано. Вісьмірка кубків, ну, перше, там у вас була, у вас поїздка може бути, кудись ви можете е, да, їхати, але якщо по енергії, ну, по відчуттям, це ну, мене тут вже нічого не тримає. Наче як е, ви готові до пошуків нового чи нової себе. А те, що я маю, я вже це переросла чи переріс. Можливо, там робота, до яку, до якої ви там прагнули, вас вже не радує. Відносини, які ви там тисячу раз спасали і десь себе ущемляли, все, я вже не хочу. Це може бути бажання переїзду, П М Ж, зміна образу життя, віри, відносин, тому що от там, де ви знаходитесь, хоча тут, бачите, квіти, тобто там вам, у вас є якісь блага, у вас є якісь результати, досягнення, но воно вже для вас, вам від того взагалі не жарко і не холодно. І ви вирушаєте за пошуками якихось емоцій, щоб відчути себе живими. От правильно, да, живими, що в якийсь момент ви зрозумієте, що у вас всередині пусто, нічого не шевелиться, і вам потрібно хоча б поїхати кудись, змінити картинку, для того, щоб відчути оцю якусь енергію, емоцію, якісь, е, ну не знаю, щось таке, що вас може обрадувати. Але тут по цій карті вас може розуміти, що ви вже е, десь вам тісно, з людьми, в спілкуванні, можете сидіти там з друзями, з якими там сто років дружите, і в якийсь момент зрозуміти, що в мене немає нічого цікавого з цими людьми, я вже, я вже інша людина, мені вже хочеться помінятися. Чи ви там, наприклад, перестали пити, Зав'язали. І в компанії ви одні не п'єте. І ви сидите, і ви розумієте, що а все, а мені вже не цікаво, якщо я не п'ю, то мені з цими людьми вже і не дуже весело, і не смішно. Да? Тому от якась така, будете шукати таких же, як ви, не п'ющих. Тому це завжди про пошуки якихось нових вражень і горизонтів. Ну, най- найкраще це карта про все одно поїхати, змінити картинку свою. Король кубків – це ваша енергія. Знову ж таки, я вже говорила, що ви можете бути дуже такі людина-подорожник, прикладай до рани, всім допомагаєте, а потім, коли вам потрібна допомога, то вам можуть не допомогти і вас це може дуже сильно образити. Тому, якщо допомагаєте, то не чекайте зворотнього. Вісьмірка жезлів дуже швидко, дуже швидко. Можливо, до речі, ви їдете на відпочинок. Оце карта швидкості навіть перельоту. Це карта, що ви вирушаєте. Тому, може, ви кудись їдете на сонечко погрітись або їдете. Причому це може бути швидко, неочікувано, спонтанно. До речі, до вас можуть бути. Можуть бути якісь приємні неочікувані новини. Хтось вам позвонить, щось скаже, вас обрадує, ви точно за це будете щасливі. Та чи хтось в гості неочікувано приїде, прилетить, і вас це також може ощасливити. Опять же, це про навчання, ми вже про це говорили, да, що можете якісь щось вчити, курси підвищення кваліфікації, переатестація, друга вища освіта, щось таке, що е, повільно дуже е, да, розвивається. Знову, ми йдемо по другому кругу. Знову таки карта, да, що прощання, вісьмірка кубків, ви кудись їдете, е, ви когось проважаєте. І бачите, як ви комусь дивитеся вслід. І прощання з тим, що для вас було дорого. Тобто це може бути про колишні, я ж кажу, друзів, з якими ви вже не цікаво, або це робота, там хтось кудись звільняється, хтось кудись уходить, переходить, переїжджає, або ви вже розумієте, що ви прощаєтеся, да, з якоюсь своєю звичкою, з тим, що в якийсь момент для вас було хорошо. Так, карта Луна – це карта тривожності, переживання, на чомусь ви будете зациклені, а, да, якось от ви загостряєте фокус уваги на от, от цьому чомусь одному. Це може бути питання про е, переїзди, ну, місце проживання, мама, бабуся, вагітність, ну, взагалі це про жіночі лінії. Е, дівчата, це може бути жіноче здоров'я. Якщо ви жінка, то зверніть увагу, у вас можуть бути якісь, це взагалі може бути вагітність, збої, затримки, а, да, щось переживаєте, не знаю, як ви виглядаєте, щоб ви поправились. Тобто це взагалі про свою зовнішність, якщо ми не про жіноче здоров'я, на чомусь ви можете зациклити, все, я набрала лишніх три кілограма, о Боже, що происходить, що робити.
Да? Ну, далі все. Да, тут карта така е, апатії, вам ніч, нічого, нічого не цікаво, ви в періоді ожидання, очікування чуда, очікування, да, якоїсь події, що щось, а що буде? Ну, да, і тут прийдеться робити якийсь вибір. А, також у нас тузи мечів це можуть бути про маніпуляції з голками, уколи. Попередня ж карта у нас теж, да, були про е, жіночість. Може зробити косметологи, зуби, е, якісь аналізи, капельниці. Так, як для вас буде? Ви будете задоволені. Да? Тобто, якщо ви робите щось по зовнішності, ви будете задоволені. Я вже просто поняла, що я брала карти по другому, да, по другому колу. Так, і ще така порада для рибок. Дерево життя. Велике квітуче дерево має багате коріння. Коріння людини – її рідні. На шляху до своєї вершини пам'ятай про свою родину. Саме твій рід дасть тобі сили і наснаги для процвітання. Тому не забувайте, не забувайте і не забувайте на своїх рідних. Тут головне, я ж кажу, імунітет і оце, що здоров'ям, що може бути з головою. Все інше у вас прекрасний місяць. Вдячна вам за зворотній фідбек, ставте лайки і підписуйтесь, ставте колокольчик. <laughs> Люблю, цілую, ваш душевний таролог.